Доброго ранку, доброго дня! Бажаємо здоров'я й добра. Хай усміхаються всі щодня. Малята, а для чого ми вітаємося? Так, вітаючись, ми бажаємо гарного настрою на цілий день. Бажаємо здоров'я, добра. Вітаючись, ми ділимося один з одним краплинкою своєї доброти. То скажіть, вітатися – це добре чи ні? А які добрі справи ви знаєте ще? До нас завітали друзі-язички. Вони переплутали картинки. Зробимо добру справу, допоможемо їм відшукати кожному свої картинки. У кожного з них є свій символ звука. Згадаймо ці символи і разом назвемо звуки. Ц, Ц, С, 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 З, З, З. Усі ці звуки вимовляємо з однаковою перешкодою. Що створює перешкоду в роті, коли ми вимовляємо звуки С, З, Ц? Правильно, язичок, верхні та нижні зуби. А в якому будиночку живуть ці звуки? Вірно, у синьому будиночку. У першого язичка загубилися слова, які починаються зі звука Ц, у другого – зі звука З, а в третього – зі звука С. Я зараз буду показувати картинки, а ми разом будемо їх називати, чітко інтонуючи перший звук. А потім будемо ставити картинку до відповідного символу. І перша картинка – цукерка. Цукерка. Який перший звук? Правильно, звук Ц. Слідуюча картинка – сани. Сани. Який перший звук? Так, звук С. Слідуюча картинка – зошит. Зошит. Який звук перший? Так, правильно, З. Сервіз. Сервіз. Який перший звук? Правильно, С. Слідуюча картинка – цвях. Цвях. Який перший звук? Так, Ц.
І останнє слово зефір. Зефір. Який перший звук у цьому слові? З. Правильно. Ви молодці, правильно відшукали картинки для кожного язичка. Назвімо кожному з них слова. Для першого язичка назвемо слова зі звуком З. Зошит, зефір. Для другого язичка зі звуком Ц. Цукерка, цвях. І для третього язичка зі звуком С. Сани, сервіз. Друзі язички дякують нам і повертаються до свого будиночку. Ой, дітки, подивіться, чи є це сліди? Відгадайте загадку і дізнайтеся, хто їх загубив. Подивись, який моторний, дивний коник біло-чорний. У савані він пасеться. Як, скажи, цей коник зветься? Так, це зебра. Ці сліди чарівні. Коли зебра біжить, то чути цок-цок. Ми знайшли ці сліди, послухаємо, чи звучать вони. Так, їх не чути. Тиша. А щоб сліди зазвучали, треба назвати всі звуки в слові цок. Ось ми виклали перед собою слід зебри, а під ним смужку. Зараз будемо називати слово цок, вимовляти і слухати уважно, які звуки є в цьому слові. Вимовмо разом слово цок. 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 Який перший звук в цьому слові? Правильно, звук Ц. Він стоїть першим, тому його ми покладемо біля червоної смужки. Давайте ще раз вимовмо разом слово цок, цок. Який іще звук ми вимовляємо? Так, звук О. Поставимо його поруч із символом звука Ц. Який іще звук ми вимовляємо в кінці слова? Вимовмо іще раз слово цок. Цок. Так, правильно. Звук К. Поставмо його поруч із символом звука О в кінці слова.
Скільки звуків ви почули в слові цок? Так, три звуки. Який перший? Звук Ц. Який останній звук? Звук К. Який звук стоїть усередині слова? Так, звук О. Давайте ще разом прочитаємо це слово. Цок, цок. Ось сліди зебри і зазвучали. Цок, цок, цок. Діти, ви молодці. Усі правильно визначили звуки в слові цок. Зебра вдячна нам, що вона почула звуки своїх слідів. А зараз давайте ще допоможемо словам знайти останній звук. Я буду називати слово, а ви здогадайтеся, який звук загубився в кінці слова. Назвіть його і покажіть символ потрібного звука. Перше слово насо. Якого звука не вистачає в кінці? Вірно, звука С. Насос. Слідуюче слово моро. Який звук стоїть останнім? Правильно, з. І слово мороз. Слідуюче слово ві. Якого звука не вистачає в кінці слова? Правильно, звука з. І слово віз. Пала. Який останній звук у цьому слові загубився? Правильно, звук Ц. І слово палац. Кла. Правильно, в кінці цього слова стоїть звук С. І слово клас. І останнє слово шпри. Який останній звук у цьому слові? Правильно, Ц. І слово шприц. Дітки, ви молодці! Правильно домовили всі звуки, які загубилися в кінці слів. Які звуки ми пригадали з друзями-язичками? Пригадайте, що вам більше за все запам'яталося на занятті. Будьте завжди чуйними, добрими. Нехай ваші сердечка будуть відкритими для любові та милосердя. Запам'ятайте, будь ласка, правило доброти. Ніколи не ображати, всім допомагати. На все добре! До побачення!